Пришили, проділи. Краса. Так, нині знімаємо то всю. Інночка, ти точно ще не виходиш? Бо якщо ти вже маєш намір вийти, то я з тобою посижу, а тут закрию. А якщо ні, то... Ага, ні. Добре. Тоді іще одна шкарпетка. В мене така салатова ніжна шкарпеточка, файна. Е, то, що я їх зв'язала, була дві схожі. Тільки одна з додаванням сірих ниток на початку. Просто я не люблю, коли у мене залишаються нитки. І я, коли маю змогу, то я їх всі використовую е, у в'язання. Якщо вони там за фактурою і складом плюс-мінус схожі, то я їх всіх скручую <laughs> на одну м'ясорубку. Так, цю шкарпетку обв'язали, молодці. Розв'язати всі, о, всі вузлики, розв'язати, вправити в'язання, попрати, висушити, рівнесенько розкласти, пришити гудзики, передати. <laughs> Тобто до того, щоб передати цю шкарпетку тому, кому вона потрібна, ще стільки етапів роботи. Так, добре, якщо не виходиш, я починаю наступну шкарпетку. Ось у нас трошки є, залишилось нитки. Вона вже тут у два складена, бо тут тоненька нитка. Я сюди додавала, бачите, ось трохи сіренької на початок, а далі йшла біла. От. А друга шкарпетка ціла з білою ниткою. Та й таке. Так, сховаємо ниточку. Ось таким чином, не за самий крайчик, а так. Десь загубила. Ось.
Так, і розрівнюємо в усі боки. Розрівняли, відрізаємо зайве. Файно. Так, і починаємо обв'язувати згори, як завжди. На цього разу я беру гачок три з половиною, бо ми вже виміряли минулого разу, що він сюди підходить якнайкраще. Так, знову ж таки, ніяк не закріплюю жодних вузликів, жодного нічого. Ось так. Затягла все. Це і є моє закріплення. Одна повітряна петля. Далі пропускаю ряд, наступний за дві повітряні петлі ось такого підхопила. Ну, пропускаю тільки через те, що це машинна в'язка. Тут, якщо кожен ряд в'язати, то обв'язка буде хвилями йти. То не годиться. Ось таким чином рухаємося далі. Що ж це таке у мене? Начебто все. Ось. Через ряд.